У найбільшій криворізькій лікарні нині лікуються поранені солдати, які виконували свій військовий обов'язок у зоні АТО. Лікарі кажуть, усім забезпечені, аби допомогти кожному постраждалому. Прогнози медиків оптимістичні щодо стану здоров'я пацієнтів.
У нас в отделении на лечении находятся бойцы АТО украинской армии, пострадавшие с тяжелыми сочетанными травмами. Это и минно-взрывные ранения, огнестрельные, пулевые, дробовые ранения различной степени тяжести. То есть состояние сейчас их, ну скажем, за жизнь их мы не опасаемся, но э, нужно, нуждаются в проведении дополнительных операций по удалению травматических снарядов из мягких тканей, суставов.
Переймаються долею захисників вітчизни й благодійники.
Фонд «Українська перспектива» Александра Юрьевича Вилкула э, сопровождает ребят, которые из зоны АТО попали в госпиталя не только Днепропетровской области, но и в госпиталя других областей. Поэтому оказывается как индивидуальная помощь каждому солдату раненому, ну и, конечно, мы поддерживаем и больницы. Мы по максимуму должны им помочь, и не только им, но и семьям этих ребят.
Серед пацієнтів криворізьких лікарів не лише солдати. За словами Марії Пустової, один із поранених – переселенець. Чоловік постраждав під час евакуації, коли автобус із мирними мешканцями потрапив під обстріли терористів.